І так, всім привіт.
Привіт!
Да, з вами Олег, Настьона.
<laughs> І Настя.
Сьогодні вирішили зробити таке от невеличке відео, де ми порозмовляємо з вами, типу, <laughs> розповімо, що і до чого.
Угу.
Тому що ми запустили зовсім нещодавно свій канал.
Так.
Почали публікувати це в телеграм-каналі, що ми викладаємо кожен день вам новий контент.
Угу.
Діло в тому, що в принципі мені подобається робити летсплеї. Так, це, можливо, занадто просто для 2023 року.
Угу. Ну, да, зараз трохи посложніше вже роблять контент. Просто в нас зараз нема такої можливості трошки цим займатися, так як Олега немає вдома постійно.
Да, я постійно на роботі, і так виходить, що не вистачає достатньо часу. У нас є ідея для заставки на каналі.
Да, у нас дуже багато ідей, але просто немає часу цим займатися і можливості, можна так сказати.
Так, і
Тому ми записуємо те, що в нас зараз виходить, і пробуємо щось нове. Кожен раз пробуємо якісь, може, нові ігри.
так, от,
Ну, те, що виходить, поки те робимо. <laughs>
ну, в принципі, у нас є немало <laughs> ігор на проходження, але сорян, що ми не підряд все викладаємо, просто хочемо щось, щоб було не послідовно виходив контент, а одної і того ж там ігри, яку ми записуємо, і щось різненьке, різненьке, різненьке.
Угу. Так. Угу. <laughs>
Да, можливо, ви останнім часом не побачите ні Шерлока, ні Overcooked, ні... Що ми там? Project Nemo.
А ми трошки зробили перерив, так як буде скоро вже Хеллоуін, і ми вирішили записати щось страшне. <laughs>
Да, но там не особливо щось вийшло. Так, ми збиралися цілу неділю випускати якісь хоррор-ігри, але я подивився на список того, що у мене є, я трохи розчарований цим.
На Switch у мене взагалі нічого немає особливо. Я намагався записати House of the Dead, але так вийшло, що ну, там просто немає що записувати.
Там управління трошки не виходить взагалі.
Галімо, коротше, зроблено.
Ну, подивимося, що буде, те запишемо. Як вже вийде. <laughs>
Так, у нас, так що, знаєте, що у нас невеличкий перерив від якихось важких ігор, тому що той же самий Overcooked потрібно якось старатися цим малесеньким джойстиком щось зробити, джойконом.
Угу. Так. Угу.
А Sherlock треба дуже багато думати. І, по суті, щось таке більш розважальне позаписували, той же самий VR.
Угу.
Так як нас друзі попросили його повернути до Нового року через те, що...
Так, ми вирішили побільше VR записати, щоб ну, спробувати все, що можна до того, як віддати.
Так.
І, ну, так як ми вже казали, можливо, купимо свій VR в майбутньому.
Так, там вже ж MetaQuest 3 виходить.
Так.
Хотілося б спробувати, що там намутили Facebook.
<laughs>
Навіть цікаво.
Мгм.
І у нас є тепер велика кількість ігор на Switch, які б хотіли попроходити. Так, більшість з них, звісно, немає на українській мові, на жаль.
Так.
Але ми будемо намагатися щось або слухати те, що там люди...
Ну, я сподіваюся, що, ну, в...
Що таке?
<laughs> Я не можу згадати слово.
Яке?
На відміну від росіян, мені здається, українці більше знають англійську мову, і навіть якщо ми не все будемо перекладати, я думаю, що всі, в принципі, більш-менш зрозуміють, що говориться, та.
Ну, в деяких іграх все одно буде російські субтитри, то...
Ну, будуть субтитри, можливо, ми просто не все будемо прям читати, перекладати, так як коли читаєш на російській, не зразу можеш згадати, як це перекладається на українську, трохи тупиш, так само з англійськими субтитрами або ну, переклад з англійської на українську також. Ну, наприклад, я багато слів тупо не знаю, як перекласти. Я знаю, як воно читається, <laughs> як його сказати, що це, хто це.
Ну да, і я про це ж саме. Ну і, по ідеї, є така от проблема, до речі, на Ютубі, яку я теж хотів би підняти, що він списує просто так перегляди.
Угу.
Таке у нас було вже і не раз. Діло в тому, що ми тільки розпочали якби займатися Ютубом, і коли це вже стає проблемою, це якось дивно.
Так.
Тому що в один день я дивлюся на перше проходження Superhot VR, воно собирає 30 переглядів, на наступний день вже 24 і мінус 1 лайк.
Так, таке щось непонятне виходить.
Да, так же само, як з одним із проходженням Немо, то один день 5 переглядів і 1 лайк, то на наступний день вже 0 переглядів, 0 лайків.
Це як?
Да. Я не знаю.
Якась фігня.
Якось YouTube так працює дивно. Але я от дуже сподіваюся, що вам все ж таки сподобається те, чим ми займаємося, тому що, да, переглядів зараз не зовсім багато.
Угу.
Можливо, вам не подобається наш говір, таке теж можливо.
<laughs>
Але ми з Вінниці, з
То <laughs>
такого світу.
з якогось уявного. Ви, <laughs> як там він казав, я забула. <laughs>
Ви живете в якомусь своєму уявному світі.
А, не з Вінниці.
З Вінниці, з Вінниці.
Так. Просто реально тут так говорять, не те, щоб, ну, не те, щоб ми дуже, так.
<laughs>
<laughs> Як це сказати, я не знаю.
Я тебе зрозумів.
Тут просто багато людей дуже говорять на суржику. Тобто і на російській можуть говорити, і на українській можуть говорити. І взагалі все змішано, все, що хочете, можуть казати, придумувати свої слова. Я так часто <laughs> роблю.
Ну да, таке теж буває. Ну і в цілому так же само. Я, чесно кажучи, дивуюся з людей, які підписуються на наш телеграм-канал. Так, він також є, посилання в описі.
Угу. А потім через деякий час відписується.
Да, типу, розумієш, я своїм... Тоді, коли я займався російським контентом, я людям сказав, ті, хто знають українську мову, або, точніше, українці, будь ласка, підписуйтеся на цей телеграм-канал.
Угу. Угу.
Я в російському телеграм-каналі більше нічого писати не буду.
Угу.
Все. У мене там підписалося 80 чоловік в цілому. Зараз там 73. І, до речі, після того, як я почав чуть ли не кожен день викладати ролики в цей телеграм-канал, що ми випускаємо відео якби кожен день.
Нащо було підписуватись, типу? Угу.
І також велике до вас прохання, тих, хто подивиться це відео. По-перше, будь ласка, якщо ви пишете коментарі, пишіть їх на українській мові в будь-якому випадку.
Угу. Да, можете, я не знаю, використовувати якісь перекладачі, все що завгодно, якщо ви не можете самі написати, типу.
Тому що там, да, просто є деякі люди, які пишуть на українській, на російській мові
Та, я бачила, та.
коментарі, так. І через це дуже погано відео ранжирується. Я подивився, де нас показують в рекомендаціях. Люди з рекомендацій тільки з російських відеороликів починають заходити. А ще в світському життя якась одна людина перейшла з рекомендацій.
<laughs> Та.
Ну, якесь телешоу подивився, світське життя.
А, да, я щось таке, ну, дивилась в цих, то, що у нас в цьому.
Ну, так.
Ну, там, де ти дивишся статистику, я <laughs> забула, як називається.
Творча студія.
Да, творча студія.
І в будь-якому випадку хочеться подякувати тих, хто все ж таки підписується на наш канал.
Угу.
На жаль, ми так і не можемо якось попасти на маніфест. На сайті нас так і не опублікували, що ми летсплейщики.
Ну, я думаю, що рано. Чи не рано?
Ну, якби допис з одним із відеороликів у них в групі так і висить на розгляданні. Вони його не підтвердили. Ну, в цілому, що я можу сказати? У нас є багато планів, багато чого ми хочемо зробити. Можливо, буде серія із таких от відеороликів, де ми будемо про щось розповідати з приводу ігор.
Да, угу. Да, хотіли щось типу подкастів зробити.
Подкаст.
Ну, ми просто не знаємо, чи будемо це зараз робити, чи буде це, можна так сказати, актуально, чи будуть це дивитись. Якщо, ну, спробуємо хоча б кілька зробити. Воно уходить, <laughs> воно спускається. Олег, воно реально падає.
Даже мій штатив вже не витримує цього відео. Занадто ми епічні.
Ну, окей.
А що ж,
Отож, ми будемо спробувати щось нове, що буде виходити, що ми Будемо встигати робити, можна так сказати, так як я вже казала, що Олега не часто буває вдома.
Так.
І просто, ну, ми тупо не встигаємо записати щось.
Да. От час, наприклад, вже година ночі. Ми пишемо це. А в будь-якому випадку хочеться просто подякувати за те, що ви переходите на нові відео.
Мгм.
Будь ласка, коментуйте ролики.
Так.
Ми краще будемо розуміти, що ви бажаєте бачити на нашому каналі, як покращувати контент, як ставати самим краще. Можливо, щось знаєте з приводу нових ігор, які скоро вийдуть, які були б вам цікаві, і які, можливо, б могли б завіруситися у нас на каналі.
Угу. Угу.
Так же само, в принципі, як Mortal Kombat 11 завірусився у нас на каналі.
<laughs>
Ну, як завірусився? 80 переглядів, але це більше всього, коли...
Так, це більше всього. Мені здається, що не знаю, просто сподобалось це відео чи що. Чи може через те, що недавно вийшов новий Mortal Kombat, і тому, типу, старі комбати теж почали передивлятися, <laughs> я не знаю.
Ну, це просто предыдуща частина.
Ну, так.
І ми, до речі, купили Mortal Kombat 1 на Nintendo Switch.
Угу.
Я її намагався реально настроювати якось, щоб хоча б адекватно виглядала картинка, але щось видно самою AverMedia, що вона не витримує.
Угу.
Типу, на великому екрані там нормальна картинка. Через AverMedia там або мильно, або пікселі видно, тому вибачаюсь, якщо щось буде не так.
А.
Можливо, мені потрібно покращити компудактір свій. І,
Так, можливо, так. Може, я не знаю навіть, що. Овермедіа вроді нормально пише.
ну, типу, не завжди. Я її довго настроював, щоб все було нормально. Ну і в цілому так, ми ще збираємося в майбутньому, можливо, відкрити реакційний канал, там, де ми будемо випускати реакції.
Угу.
Можливо, вам подобається такий контент, я не знаю. Але мені, чесно кажучи, самому подобається. Я заліз в реакції з головою, починаючи з 2014 року.
Угу.
Знімаю і знімаю їх, скільки я вже не знімав.
Ну, більше 4000 роликів, якщо так от згадати, у мене всього, якщо считати всі ці от канали, які я створював до цього.
Угу. Ой, вже засипаю.
<laughs> Я зрозумів.
<laughs> Це не через тебе, я просто хочу спати.
Ну, я тебе зрозумів, все.
<laughs> Не обідався.
Обіда.
Не обіжуся. <laughs> Я просто вже хочу спати трошки.
Я понял. А в цілому, все, що можу сказати, це, мабуть, найбільший канал із тих, <laughs> яких я вів на українській мові, от серйозно.
<laughs> Так.
У мене просто були ситуації, що я намагався щось придумати, якусь ідею зробити, але вона не дуже швидко у мене закінчувалась.
Дуже специфічна була і не було що продовжувати. Типу, початок покладено, а далі нема що робити, бо немає звідки брати контент, можна так сказати.
Так, і це, в принципі, була велика у мене така проблема, тому сподіваюсь, що з цим каналом все буде добре.
Так, я думаю, з цим буде все добре.
Добре, підписуйтесь, будь ласка, на телеграм-канал, на наш YouTube канал.
<laughs> Він буде в описі, та.
Так, у нас є ссылка на донат, посилання.
Угу.
Якщо ви бажаєте нам допомогти грошиками, можете задонатити. Також у нас є Patreon. На нього теж є ідеї. Не знаю, що з цього вийде, але подивимося. Добре, всім дякую за перегляд. З вами був Олег.
І Настя? <laughs>
<laughs>
Харе.
Добре. Ставте вподобайку і всім па-па.
Па-па!